Так, так, де ж він є? О! Садовник. Не бере трубку. Та де ж він є? Де він є? Що це таке? Садовник? Це ти?
Режим сканирования. Совпадение.
Друзі, привіт! Це другий випуск Foodожери. З вами Gans та Садовник.
Всім привіт, друзі. Нарешті, нарешті ми запускаємо вже другий випуск. І ми будемо грати вже по іншим правилам.
Тут вітер фігаче, але це нас не остановить. У нас випуск трошки буде від, відрізнятися. Ми не будемо куштувати вже дорогі та дешеві продукти, ми будемо хавати треш, треш-продукти. Це буде як полуниця з, з горчицею, так і фреш з оселедця. Тому, друзі, готуйтеся, ми починаємо. Бах! Давай.
Раз, два, три.
Gans починає першим. Ну що, я давай помішаю.
Так. Ну давай, заміш. Я не підглядаю.
<laughs> Та він, він тут нічого не побачив в будь-якому випадку.
Побачу, побачу. Зараз собі саме смачненьке якесь дістану.
Давай, давай.
Так, здай мені, будь ласка, морозиво.
I never thought I'd see it in
Що у нас тут?
Норі, бляха-муха, тут пощастило.
Норі!
Тупо халява. От тут два продукти є, там, де вони смачні.
Да.
А, а чотири продукти не дуже, не дуже смачні.
Уху!
Ну що, друзі, де, будемо дегустувати норі. Друзі, ось листя норі. Халявщику пощастило.
<laughs> Ну що, розпаковка, так сказати.
До речі, це ж подарунок від когось, да, якщо я не помиляюся.
Да. Влад Тім Грігор нам подарував. Ну, це на дегустацію.
Дякую, Влад.
Для випуску зробив. Так, ну що. Тут написано, до речі, васабі. Тобто васабі це гостре, так зрозумів. Дивіться, як вони виглядають.
Смак, ну, запах, до речі, я...
До речі, да, щось таке, якийсь запашок є. Та ні, нормально, нормально. Ну що, куштуємо? Ви готові? Напишіть плюс чат. В коментарях.
Або мінус чат. <laughs>
Так, ну що, давайте.
Ні, ну, це, це, я думаю, навіть я спробую.
М-м.
Райська насолода чи ні?
Офі.
<laughs> Ну, ну не так же.
Го- гостре!
Не, не так же.
Ну не так, як мівінка, та, ви пам'ятаєте, да, перший випуск? Ось тут десь він буде, вставочка.
Ладно, движуха, да?
А!
Що за музика? Ні, ну це я також скуштую.
О. Ні? Добре, куштуй. М. Ні, ну смачні.
Ні, ці смачні, це як чіпсики такі. Ну, тобто я б таке співась.
Да.
До, до речі, да, щось таке є. З півасиком фігачить можна.
Воно, знаєш, на початку ні, потім момент і все. Ну, запив і нормально.
Моменто Маріо, як на латиниці.
Момент нормально. Ну хоч губи не пече, як а, цей булдак цей.
Не булдак, то була повна попа.
Та да, ти що, блін.
Ну що, пере... переходимо далі.
Ну що, садовник, готовий? Тепер твоя черга, давай.
Блін, тут насправді є ще один смачний продукт, але навряд чи я його зараз витягну. А можеш пере...
Можу, можу.
перетасувати?
<laughs> Зараз витягну смачний продукт і залишу тобі самі несмачні.
Блін, за...
Все, я готовий.
зараз дізнаємось, чи тяжка у Gans рука.
Давай, давай. Тяжка, тяжка.
Боже, алілуя, алілуя, алілуя. Будь ласенька, пусть це буде щось смачне.
Бляха! Смачне!
<laughs> Тупо пощастило, мені смачне випало.
Капець! Ну ж як так?
<laughs>
З лайту розпочинаємо, виходить, що, да? Випуск.
Виход, виходить з лайту, але це е, а, обозначає, що далі нам буде вже е, не до сміху.
Капець.
Я так тобі скажу.
Да, воно по наростаючій, знаєте, лайт, середня, а потім трешак в кінці буде.
Латяо якесь. Е, це снеки. Це також японські снеки, тому let's go їх на стол.
Уху!
Так, ось латяо, це снеки, вони також від Влада, країна походження Китай. Китайська, снек латяо, міні вейлоїнг, шістдесят грам. Ну, це е, штука також до пива. От, до речі, смачно пахне.
Ух, офігезно пахне.
О, прям така, знаєш, як курятинка якась.
Трошки е, приправка з мівіни, щось нагадує, да, запах?
Угу.
Ну, мені нагадує, принаймні.
Ось, подивіться, які вони. Вони! <laughs> Ха-ха!
Вони.
Вони, вони.
Ні, вони не воняють, вони пахнуть.
Це я по-китайськи сказав, якщо що.
Ну, ти зі мною хоч поділишся?
Та звісно, що.
Можна з твоєї ручки?
Oh my God!
Ммм.
Oh my God!
Як це сексуально було.
До речі, що це таке? Склад. Пшеничне борошно, соєва олія, вода, зволожувач,
Ммм.
пряний смак гірчиця, кмін, чилі, сучанський перець.
Су...
Ми...
Це за... запікати потрібно! Не матюкайся.
сто відсотків, сто відсотків дітям заборонено це дивитися.
Фух.
Порошковий соєвих, порошок соєвих харчових волокон, дріжджі. Коротше, тут є все.
Це і не м'ясо, і не риба.
І не риба, да, це просто бо...
Суміш якихось інгредієнтів, скажімо так. Да.
борошно з, зі спеціями, коротше. Ну, ну, це смачно.
Ну да. Ну прикольно, да.
Да.
Прикольно, мені теж подобається. Халяль, це типу дієтичне чи що?
Халяй, халяй, это, это халява. Ну, це також було смачно. Далі нас чекає тільки треш. Фу. Все, друзі, йдемо далі.
Уху!
Що? Зараз Гансику випаде якесь лайно.
Якась смакота. Та ні, мені щастить завжди в житті.
Ну, давай подивимось. Тут, звісно, зараз уже може бути таке щось не дуже смачне. Ви таке ніколи в житті реально не куштували. Ніхто. Зуб даю. Все, давай, витягуй, витягуй.
Дивіться, не підглядаю.
Как знать, как знать.
Так.
Будь ласочка, будь ласочка, це щось одне.
Це щось одне, да? Полуничка.
Полуничка! Ось і наше третє блюдо, або перше з трешу. У нас полуничка
вісімнадцять плюс.
і е, гірчиця козацька.
Я Богдан Зиновій Хмельницький. Рада! Де вона?
Козацька.
Запивати нічим.
Друзі, ну що ж. Зараз буде кайф такий.
Бляха, під, під таку закуску і пляшки немає.
Ах, є пляшка кола, якщо що.
Не серйозно.
Ой, зараз як... Ой, як... Ох,
Смакота. Ля, і так ще навалив, знаєш, що прям, що прям наївся гірчиці.
ну як навалив? Ну як котик, котик, як котик навалив.
Фу, я не знаю, мені може відро під... подати на всякий випадок. Воно так. Такс. Бляха. Та ні, нормально, без відра.
Давай, давай.
Я, я впораюсь.
Це, я думаю, не, су, не супер страшно.
Я теж так думаю.
А ну давай.
До дна?
Давай до дна. Oh my God, oh my God.
Що скажеш?
Непогано, але гостро.
Really?
Давай ще гарчички.
Ще горчички?
Добавки.
Ніхіра собі, Gans всеядний, він все може їсти.
Да, я ж тобі казав.
Якщо випаде йому о, оселедець, я, конечно,
Я його теж з'їм.
ля хавает, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
М-м-м.
Ну, насправді виглядає не супер страшно. Мені просто цікаво, що там за смак, але я...
Я навіть не хочу з тобою ділитися, це не перевершено.
Поделишься с мамой?
Really?
Настільки це смачно, що...
Ладно, добре, добре. Все, переходимо далі.
Юху!
Так, настала моя черга. Зараз е, я отак рукою помішаю. Тут залишилось ще два продукти, але в наступному раунді ще додасться фреш з оселедцем.
Уф, бля, мрію про це.
І ось там, звісно, не дуже прикольно буде. Ладно, все, я витягую, не буду, як говориться, сіськи м'ять. Цибуля в шоколаді. Ой-ой-ой, оце цікаво щось, оце щось буде цікаво.
Деликатес.
Все, давайте блюдо сюди. Ось, друзі, ось така страва мене чекає. Ну, вона не страшна. А зможеш мені як в ресторані зробити зараз?
Я підготувався.
Опа! Опа, нічого собі. Ух, ух.
Ух, як треться смачно. Ваша цибуля в шоколаді.
Десерт. Дякую, дякую. Що я буду коштувати? Із- Із-за того, що тут є шоколад, мені не так страшно. Але тут є цибуля, вона така пахуча.
Тільки давай за маму, за папу повну ложечку.
Повну прям.
Да, давай повну. І за наших глядачів-підписників.
От за маму, за папу і за глядачів на easy зараз зроблю.
Блін, ти так апетитно все це в рота береш.
Беру так, апетитно беру. М.
Ну да. Це прям смачно?
Це насправді це реально смачно. Реально смачно.
Фіга собі. От, от це поворот.
Шоколад, потім оцей кримський лучок.
Ну він же сам по собі не такий гострий, як білий. Ну, точніше, не такий горький.
Да, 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 да. Але просто шоколад прям вбиває це все. Ти наче є лук, є шоколад. Воно спочатку стрьомно, але потім взагалі на ізіки. А можна з горчицькою?
Нет.
Будь ласка. Опа, оце офіціантик, оце я роз, розумію.
Опа! Це для тебе, дорогенький. Мій улюблений садовник.
Ух, є. От зараз вже есть не хочеться, если честно.
Давай на здоров'я, кушай.
Фу, ну, как говорится, за маму, за тата та за наших дорогих підписників.
Ще смачніше, да?
М-м.
Вже... Це вже трешатина пішла, да? А відро в мене тут справа, якщо що. Як мені подобається, коли він мовчить, ну, тобто, у нас щось не так, що пішло. Ось там я маю на увазі. Гостреньке, да?
Воно трошки гостреньке, але, коротше, на початку три різні смаки, і вони тебе обескураживають. І тому спочатку хочеться виригати, а потім ти звикаєш до цього. Ну, в принципі, я, я виконав все, що хотів. Тому переход, переходимо далі.
Юху!
Ха-ха! В нас додала ще одна записочка, це фреш з оселедця і ще щось. Але фреш з оселедця – це саме жорстке тут. І зараз вибирати черга Gans. Або він буде це коштувати, або я. Тому я трошки нервую, а ви напишіть знизу, хто, на вашу думку, це повинен коштувати. Я чи Gans?
Ось тут напишіть.
Але все, все вирішить доля.
Або моя рука. Робоча.
Або, або його рука. Я навіть зараз так намішаю, щоб тупо ніхто не бачив.
Дві бумажки він так зараз намішає.
Ну, витягуй, витягуй. Будь ласка, будь ласка, я хочу, щоб в тебе був фреш із оселедця.
Фу, будь ласка.
Будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка. Фреш із оселедця буду я коштувати.
Туда його!
Жесть. Really? Фреш із оселедця. Бляха-муха. Я, я зараз буду ригати просто. А, а що в тебе випало?
Медок і огірок.
Медок і огірок.
Ось так. Юху! Я сьогодні не буду блювати. Ну що, не будемо сісі м'яти.
Давай, давай.
Давайте вже спробуємо. Дивіться, я беру чайну ложечку.
Чайнатаун.
Набираю собі медочка. А, і, мабуть, просто ось так прям покладу декілька огірочків, да і все.
Да, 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 да. Ой.
О, їх прикольно можна упакувати, дивіться, як воно.
Да, да. Огірочки, як пісюнчики.
Ух, як бутербродик. Ой,
Що плюнув туди.
все, я думаю, мені досить. Дивіться, ось такий бутербродик у мене виходить з медом та огірочками. Куштуємо.
І це, я думаю, хуже, чим фреш з оселедця, вірно?
Насправді це офігезно. Мед повністю перебиває смак, і ти їсиш так, наче що сухарик якийсь з медом просто.
Really?
Да, повністю а, мед своєю сладкістю перебиває вкус а, солоних огірків.
Прикол, прикол.
Все.
А так, якщо я зараз добавлю його в фреш з оселедця, він переб'є смак?
Ні.
Ні?
А мед в твій коктейль вже не входить як інгредієнт, розумієш?
Та згоден, згоден, згоден.
Це вже нечесно буде.
А зараз переходимо До кульмінації цього випуску, друзі, будь ласка, поставте лайк, підписочку, коментар, добрий або злий.
Я з тобою морально. Ну, ви поняли. І від донатиків ми якби не відмовляємося, баночка знизу, друзі. А чим більше донатів, тим більше яскравих блюд та шедеврів ми будемо куштувати.
сто відсотків, сто відсотків. Що, переходимо до, куль... до кульмінації.
Вона хотіла одягатись по моді, і я спал.
Прошу, пане.
Друзі, це дуже жорстко. Фух, давай. Бля. Я просто губами прикоснувся.
Та нормальний ковток зроби. Насправді, друзі, це йогурт. А Рома просто гарний актор.
За це лайк. Тяжко.
Як ви думаєте, він доп'є його до кінця? Напишіть в коментарях, а потім вже дізнаєтеся. Так це чи ні.
Ну, треба зробити ковточок, щоб хоча б не, це було все не зря. Ну, я, я губами просто перегубив, типу, і воно вже супер тяжко. Ну що, дубль два, поїхали.
Ширший рот та розкрашу, більше зайшло. Тут. Отак у тебе нічого не зайде. Це такий самий ковток буде, як минулого разу, розумієш? Глядачі не зрозуміють. Вони скажуть, ви заскамили нас. Давай, давай, Рома, ти можеш! Ти можеш!
Це дуже тяжко.
Давай!
Що робити, що робити, що робити?
Давай, пий його, він дуже смачний, тобі готували з задоволенням, ти повинен випити всю склянку, тому що це дуже смачно, давай. Ні, Рома, не пий, будь ласка, це дуже огидна склянка з фрешовим коктейлем. Ні, Рома, не потрібно, будь ласка, ти обригаєшся і будеш спати в своїх...
В своїх снах.
Да.
<laughs>
Давай, Ромчик, давай, ми за тебе, давай, до кінця! Як мужчина, як чоловік. Ось воно зараз десь тут проходить до кінця. А, ні, ще в роті. А ось зараз вже потрошечки починає проходити через губу.
А воно спочатку ок, а потім не ок.
Коли так робиш, не ок.
Да. Коротше, друзі, я, я скажу так, що це краще не коштувати, але я послухався сатану, спробував та вийшов.
Якого сатану? Рома! І де моя побожня склянка? А? Садовник. Ну що, друзі, лише для тих, хто майже додивився до кінця цей випуск, бонусний безкоштовний коктейль. А спробуємо ми його разом з садовником замість вас. <laughs>
<laughs> Друзі, я думаю, я зараз його залюбки вип'ю, тому що мене в роті після фрешу з оселедцем просто треш. До речі, що в нас в коктейлі? Кола. Це своя лінія?
Ну добре, ну це дешман. Це дешман кола. Так, наливаємо десь одну треть, да?
Так, так, так. Щоб порівну все було. Отут колір навіть такий більше. Потім. Пивоварня number one міцне. Пиво світле, пастеризоване.
Давай, щоб руки вже не мінялися, знаєш, в мене вже набита рука.
Давай, давай, давай. Ух.
А, до речі, яку назву придумав для нашого коктейлю?
Шумба-бумба.
Ого.
Шумба-бумба, так і називається. Ой-ой-ой-ой-ой. Досить, ще, ще спріти буде.
Нормально, нормально. Ух, який колір.
Спріти.
Ну що? І фінальний інгредієнт для нашого коктейля. Чумба-бумби.
<laughs> Спріти.
Спрайт.
Спріти.
Гарно так наливаємо.
Ой, ой, гарненьке. Ну так, воно на пиво схоже. А зараз перемішаємо.
І медовою ложкою перемішаємо.
Давай, давай, давай.
Та я думаю, зобов'язаний кожен з нас випити. Це ж е, бонус на.
Ні, ну да, хто, хто перший просто.
Та давай я, ти ж фреш напій пив.
Давай, давай, давай.
Так, ну, дивіться, який колір.
Ну, мені здається, пиво все забрало, как будто.
Да, пиво забрало колір. Ну, все одно, бачите, такий медовий якийсь, як квас.
Як вас, да.
Непогано, понюхай. Прикольно таке, да?
О, как будто пиво із, із спрайт, наш
Бо біля спр... більше спрайту.
Вот это поворот!
солодинка.
Да ладно! <laughs>
Я думаю, це прикольно просто буде. Це не противно буде, це просто буде, ну, прикольно.
Прикольно, да. Знаєш, як бірмікс.
А, в натурі, в натурі.
Щось схоже.
Та це бермікс, реально. Це бермікс.
Офігенно, до речі, чуєш?
Тупо.
Тож ми радимо вам спробувати. Міцне пивоварня Спрайт і Кока-Кола сама дешманська з А Т Б, да?
Так, так.
Все.
Що, друзі, на цьому ми будемо завершувати. Всім дякую, хто додивився до, до, до кінця. Всім, всім дякую за увагу.
Всім дякую.
Я, як завжди, підписочка на TikTok наш, на канал, лайкусик та коментар, звісно ж, ставте, щоб ми робили для вас щось нове та цікаве. Правильно?
Да, все, друзі, всім дякую за перегляд. Дякую, що були з нами. З вами були Садовник та ваш вірний слуга Gans.
Gans, до зустрічі!
Пока!
<laughs>
<laughs>